У Старих Скоморохах Галицького району до Дня села приурочили і відкриття та освячення оновленого після ремонту фельдшерсько-акушерського пункту і сільського клубу. Реконструкція цих соціально значимих для села об'єктів стала можливою завдяки спільним зусиллям районної та сільської влади і місцевої громади.
У районі завершуються цьогорічні ремонтні роботи ФАПів та сільських клубів. Днями у селі Старі Скоморохи відбулося відкриття та освячення цих закладів. На ремонт ФАПу держава виділила 25 тисяч гривень, на ремонт клубу 45 тисяч. Також власні сили приклали і мешканці села. Відтепер громада матиме можливість підтримувати і розвивати свою культуру, дбатиме про виховання майбутнього покоління. День видався справжнім святом. Скоморохівчани представили і односельцям, і гостям своїх талановитих земляків.
Ми вітаємо вас щиро в нашому селі, на прекрасній Україні, Галицькій землі. Ніжним цвітом покрились сади, їм наснились рожеві сни. Скоморохи мої, скоморохи мої, скоморохи мої чарівні.
З нагоди такої події в село приїхали представники районної влади та області.
Оцей об'єкт, який ми зробили, можна сказати, що це є якісь великі об'єкти, але невеличке село, невеличкі об'єкти. Але все-таки ще є підтвердження того, що якщо ми разом, якщо ми спільно, якщо ми хочемо щось зробити, значить ми дуже багато можемо. Тому давайте, щоб це бажання у нас не пропадало.
Начальник обласного управління культури подякував громаді та владі району за корисну працю на благо своєї рідної землі, адже Старі Скоморохи є теж частинкою України.
Я хочу подякувати керівництву району, керівництву села і тим людям, про яких сьогодні згадувалося, які дійсно кожен своєю працею зробив, щоб сьогодні так гарно тут сяяло світло, не дивлячись на таку сумну погоду, але саме головне, що на душі теж світло.
Тим, хто найбільше долучився до спільної справи, було вручено грамоти та грошові винагороди від районної влади та подарунки від управління культури.
Під час короткого дійства я відчув, що є дуже талановиті люди, які не просто вміють співати, декламувати вірші, але пишуть вірші і пишуть дуже цікаво, дуже яскраво. Я сподіваюся, що відкриття клубу сьогоднішнього буде добрим імпульсом до розвитку місцевої культури і дасть можливість, особливо молоді, дітям, якнайкраще себе розвивати.
Цього року ми вже з ремонтами завершуємо. Це практично останній клуб. Ще зараз йде поточний ремонт також силами села, це в селі Кінчаки. Він буде буквально через тиждень завершено. А так в основному цього року зараз ще продовжуються частково роботи в Тустані по ремонту народного дому. І також село Мединя, там дещо деякі роботи ще виконують, а в основному вже в зв'язку з тим, що коштів не вистачає цього року. Більшівці, і також Народний дім Більшівці, там селищна рада при нашій допомозі також виконує роботи. Зроблено фоє ремонт і зараз встановлюється котел, буде зроблено опалення і опалення у середині цього народного дому.